Вітаю глядачів! У нас сьогодні п'ятниця, кінець квітня, і ми знаходимося біля магазина Harvest Center. Отака вивіска в них в Вінниці біля автовокзала західного і біля Б Р С М. От, вирішили ми посадити декілька кущиків лохини. І ось все спеціально ради декількох кущів приїхали, купили субстрат. Субстрата купили, бачите, дванадцять тючків по двісті п'ятдесят літрів. Ось такий об'єм торфу піде на декілька корчів лохини. Так що, якщо хтось буде садити лохину, то знайте, що це задоволення не із дешевих. І тому і лохина дорога, що вона потребує не тільки краплинного добрива, але й штучного е, субстрата. Крім цього, я ще візьму сульфат амонія добриво і гранульовану сірку взяв. От. І, можливо, добавлю гідрогель. От. Далі буду тримати вас в курсі і розказувати, як росте лохина і як її виростити при садибній ділянці. Поки що все. Це таке коротке відео-анонс. Дякую за увагу. До побачення.